Перше післання до Коринтян, будемо читати разом 10 розділ, два вірші, 16 і 17. Тут Слово Боже каже так: «Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ламаємо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі причащаємося одним хлібом». Хліболамання. Ну, це одна із таких найчастіших подій, які звершуються в церкві. Да, ось сьогодні було в нас хрещення, ми це звершуємо, ну, десь один раз на рік. Деякі церкви роблять це два рази, може, три рази на рік. А хліболамання в нас кожного місяця. Я відвідував церкву, в якій хліболамання кожної неділі. Коли ми читаємо Дії апостолів, ми бачимо, що перша церква кожного дня це звершувала. Тобто це подія, яку ми, заповідь Божа, яку ми звершуємо регулярно. І ви знаєте, в чому є небезпека, що ми звикаємо до цього. Да? Ну, так як звикаємо до знайомого проповідника. Ми вже знаємо, що буде сказано, які він теми вибере, і ми вже і не дуже й прислуховуємося інколи. То інколи це може трапитися з нами, коли ми звершуємо цю заповідь Божу. Ми знаємо порядок, вже не раз був. Для наших друзів це вперше, от це те, що вони запомнять, це зрозуміло. Я думаю, кожен з нас, хто це приймав хрещення, перший раз приймав участь у хліболаманні, ми пам'ятаємо це. Ну, пам'ятаємо от не саму подію, те, що ми вперше взяли цей хліб, цей прообраз тіла Христова, кров. Ну, я не знаю, от, чи пам'ятаю я все, що було в той день сказано. Но суть ми пам'ятаємо, ми знаємо, в чому суть цього праздника. І тому сьогодні це побажання і для всіх нас, для тих, хто вперше це робив, і дасть Бог, ви будете це регулярно робити в нашій помісній церкві, щоб ми не звикали, щоб ця заповідь для нас завжди була живою, натхненною і підбадьорюючою. І деякі моменти я хотів би звернути нашу увагу, що для нас має бути в нашому житті ця заповідь Божа, вечеря Господня, хліболамання. Ну, по-перше, я б хотів би звернути увагу, що вечеря Господня – це свято спілкування з Господом і один з одним. Свято спілкування, свято спільності, свято об'єднання. От тут так ми почали читати, і так і каже Слово Боже, що це цю чашу, цей хліб – це спільність. Це наша спільність. Ми маємо пам'ятати, що Христос зробив для нас неможливе.
Він зробив неможливе. Те, що сьогодні ми пам'ятаємо, це неможливо. Наше спасіння, наш доступ до Бога, наша спільність. І сьогодні ми святкуємо цю спільність з Богом і спільність один з одним. Бог з'єднав нас, і це дійсно велике чудо. Ну, подивіться, от скільки людей сьогодні тут у нашому залі знаходиться. І якби не Ісус Христос, аби не те, що Він зробив, аби не Його кров, не Його тіло, які сьогодні на які ми звертаємо особливу увагу, ну, можливо, ми би знали хтось, ну, я знаю, якого ми працювали разом от з сестрою Зіною. Ну, в цілому, це були б інші стосунки. Ми дуже різні, у нас дуже різні інтереси, у нас дуже різні бажання. І дуже мало того, чого як то нас об'єднує. Ми навіть, да, в сім'ї, коли люди живуть, близькі люди, і то не завжди є це добре спілкування. І от Христос зробив неможливо. От нас таких різних людей, Він нас зібрав, об'єднав, завдячуючи тому, що Він нас спас. Він нас простив, Його кров з'єднала нас. І сьогодні ми маємо розуміти, що це особливо свято. І ми маємо розмірковувати, яке наше спілкування. Ну, по-перше, з Богом, то, що від цього зависить все. І в залежності від того, як ми спілкуємося з Богом, які в нас відносини, от таке в нас буде спілкування один з одним. Таке в нас буде і спільність у Ісусі Христі. Сьогодні ми за це маємо вдячити Богу. Друге, на що я хотів би звернути увагу, що вечеря Господня – це свято спогадів. Свято спогадів. І що ми сьогодні згадуємо? О чому ми розмірковуємо? І чи дійсно ми сьогодні згадуємо? І ми всі розуміємо, ми дорослі люди, ми читали Слово Боже, ми знаємо, що ми сьогодні маємо згадати і то, як Христос звершував наше спасіння, якою ціною, ціна велика, а наскільки ми цінуємо те, що Він зробив. Ви знаєте, наскільки ми цінуємо, це проявляється в тому, як ми живемо. Чи ми дійсно розуміємо ту ціну, яку Він за нас заплатив. І сьогодні ми маємо вспомнити. І в нас є всі можливості. Слово Боже нам доволі точно описує, як Христос спас нас. І що трапилося сьогодні, ми вспоминаємо. Сьогодні ми маємо зосередитись на Його тілі, на Його крові. Ми маємо згадати це свято спогадів.
Наступне, що для нас має бути вечеря Господня, це також свято подяки. Коли ми згадуємо, що зробив Христос, ну і коли ми розуміємо, ми не можемо бути невдячними, якщо ми дійсно розуміємо. Якщо це дійсно для нас має якесь значення, то ми не можемо бути невдячні. Я вже сказав, Він зробив неможливе, і вже за це ми маємо бути йому вдячні. Нам є за що дякувати нашому Богу. І навіть в ці такі страшні і нелегкі часи. Я думаю, кожен з нас може вспомнити, за що ми можемо подякувати. Але особливо сьогодні це подяка Богу за наше спасіння, за наше вічне життя. Наступне вечеря Господня – це також свято проголошення смерті Ісуса Христа і Його повернення. І сьогодні ще буде прочитане це місце, де сказано, що от ми сьогодні маємо проголосити, що Христос помер, і ми будемо це проголошувати, доки Він прийде. Да, цікаво, от. Він помер, але Він прийде. Це говорить теж про життя. І ви знаєте, коли ми згадуємо смерть Христа, тут мова не тільки про фізичну смерть. Да, ми маємо згадати, що Він мав фізичні страждання. Він мав душевні страждання, духовні страждання в цій боротьбі. І він дійсно фізично помер. Фізично він помер, як людина. Як людина, його людська сутність. Ну, ви знаєте, ми сьогодні проголошуємо, і ми сьогодні не тільки це історичний факт, що це дійсно історичний факт, що Христос помер, а ми проголошуємо сьогодні і святкуємо, що в цій смерті є велика сила, яка проголошує про наше життя. У цьому вірші, який буде прочитан, ми проголошуємо Його смерть, доки Він повернеться. І оця фраза «доки Він повернеться», це натхненна фраза, каже, що Він не залишився мертвим. Він воскрес, Він живий, і в ньому ми маємо це вічне життя, повноту життя в ньому. І це ми сьогодні маємо святкувати, і за це ми сьогодні маємо бути вдячні Богу, і ми маємо якби сьогодні обернутися туди в минуле і вспомнити, що зробив Христос, подивитися в майбутнє, приготуватися до зустрічі з Ним. І сьогодні ми якби наголошуємо, коли ми приймаємо участь, що ми готові з Ним до зустрічі. Для мене завжди, коли ми це робимо, ми якби наголошуємо: Боже, ми готові Тебе зустріти. Господи, гряди скоріше. І може це з віком як-то, або з обставинами, я не знаю, ну ця фраза більше і більше як-то в серці починає більш реально звучати, що Боже, гряди, гряди скоріше, гряди скоріше. І от між цим, ми не знаємо, коли Він прийде, ми готуємося, між цим майбутнім і цим минулим, Те, що зробив Христос, і те, що з нами трапиться, коли Він прийде забрати нас, наше сьогодення. І от сьогодні ми маємо порозмірковувати, як ми живемо сьогодні. І тому вечеря Господня, наступна і остання, на що я хотів би звернути увагу, це вечеря або свято самопровірки, коли ми маємо себе провірити, чи дійсно ми готові до зустрічі з Христом, чи дійсно ми бажаємо Його приходу, чи дійсно ми виконуємо цю заповідь так, як Він нам в своєму слові заповів. У Шекспіра є така відома фраза, вона так звучить, чому важливо себе перевіряти. Шекспір колись сказав, не знаю, розумів він до кінця, що він сказав, але в цій фразі є смисл. Судити гріхи інших ти старанно рвешся, почни зі своїх, і до чужих навряд чи доберешся. І сьогодні якраз день, коли нам треба оцінити, провірити своє життя. Ну, нам легко бачити помилки, гріхи других. Ми бачимо, ну, у нас особливо, це у нас з дитинства вже воно. Чому ми так бачимо? Ну, коли ми бачимо недоліки, гріхи інших, ну, це так трошки піднімає нас в наших очах. Ну, в моєму житті ж такого нема. То Слово Боже каже, сьогодні ми маємо звернути на себе. Якщо ми будемо розмірковувати, то дійсно нам не буде часу, можливо, буде час молитися за інших, ну не засуджувати. Ну, а сьогодні якраз той час, коли ми маємо зробити суд над собою. Що ми легко даємо оцінку іншим і дуже легко виправдовуємо себе. І тому я сьогодні хотів, щоб ми перед тим, як ми вже будемо виконувати цю заповідь, ви задали собі кілька питань. Ну, перше, які мої стосунки з Богом сьогодні в цей день? От ця заповідь, вона для цього і зроблена, щоб ми як-то переоцінили, от як цей місяць прожив, як я живу моє життя, як ви от будете починати це нове життя, як частина цієї помісної церкви, які мої стосунки з Богом. І це треба робити кожен день. Які мої стосунки з моєю церквою? То дійсно я в цій спільноті, ми сказали, свято спільноти, з'єднання сьогодні. І це у Христі. І дійсно ли є у мене ці стосунки? Дійсно ли я з'єднаний з моєю церквою, чи я от, ну, як якийсь додаток до церкви? Це вже вирішувати нам і перевіряти себе. Яке моє ставлення до Божого Слова? Тому що, ну, це основа наша, з чого все росте, наше пізнання, наша віра, що Бог залишив нам своє Слово, це благословіння, да, церква, Слово Боже, Дух Святий, це чим Бог нагородив і благословив нас в цьому житті. І останнє ще, як я молюсь, теж сьогодні треба провірити. Як я розмовляю, спілкуюсь з моїм Богом. Як я от Запитую, які відповіді я від нього отримую. І останнє, що я роблю для мого Бога? Що я роблю, і я можу робити це, як правило, через ту церкву, де я знаходжусь. Тому ми маємо оцінити церкву, яку Бог створив, якою частиною всі ми стали, ви п'ятеро сьогодні, бути в спілкуванні з Богом і з церквою, і бути такою дійсно активною частиною цієї церкви, щоб належним чином виконати цю заповідь. Амінь. Давайте ми помолимось.